В дев'ятнадцятій версії React з'явиться новий хук під назвою useOptimistic. На перший погляд, цей хук допоможе покращити user experience, але також погіршить developer experience. Зараз покажу. Для прикладу я створив типовий to-do list, де є хук, який повертає, додає та фетчить сам list, та форма, яка додає новий item в list. Зазвичай ви робите функцію, яка надсилає request, і на успіх оновлюєте список. Хук useOptimistic трішки змінює цей flow. Optimistic він називається, тому що ви можете додати дані до того, як request завершиться. Як би зробити імітацію оптимістичного завершення реквесту? Давайте переробимо to-do з цим хуком. Тепер замість to-do лісту будемо рендерити його optimistic версію. А перед реквестом зробимо виклик addOptimisticToDo, в який прокинемо title. Тепер на U I немає затримки, бо ми додали інформацію до самого реквесту. І логічне питання: а якщо реквест впаде, що робити? У цьому випадку треба в catch додати виклик функції, яка оновить список до актуального стану. І ось це той самий момент, який мені не дуже подобається і погіршує developer experience. Я би хотів, щоб хук useOptimistic давав змогу зробити відкат, якщо при
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.